Наступний день. Сьогодні ми встигли закріпити повністю дах. Далі я вже залишився сам. Андрій все мені підказав, як правильно зробити, як взагалі має виглядати це все по фіналу і як правильно зробити так, як я хочу, по тим параметрам, які я задав. Як отут зараз скріпити, щоб було міцніше. Тут, тут, тут і тут. Як зробити вікно, як з цього боку поставити фанеру, як зробити тут, як воно називається, ну, такі ворота, які опускаються. Тут і тут так само. Думаю, чи тут скріплювати, чи тут робити двері. А зараз їду ще за матеріалом.